Відомі зірки, які не мають соцмереж. Частина перша. Емма Стоун не має соцмереж для того, щоб захиститися від негативу, і також бо вона поважає свою приватність.
You don't have an Instagram? No.
Деніел Редкліф не має жодних соціальних сторінок через те, що не любить, які скандали роздувають медіа через будь-які пости зірок. Бред Піт також не має сторінок. За його заявою, він просто не сильно розуміється в технологіях, тому вирішив навіть і не починати. І зірка, ситуація з якою обурює мене найбільше, це Елізабет Олсен. Елізабет є частиною кіновсесвіту Марвел. У дві тисячі двадцятому році помирає Чедвік Боузман. І, звісно, багато його колег починають про це згадувати і віддавати йому пошану у своїх соцмережах. Проте Елізабет цього не зробила, хоча вона і не була зобов'язана. Новину про втрату колеги чи друга близької людини всі переживають по-різному, але через цей факт інтернет-спільнота почала настільки сильно її булити, що Елізабет довелося видалити свій аккаунт із Інстаграм. Через неадекватність і бажання ненавидіти у деяких людей ця зірка повністю пішла із соцмереж і вже п'ять років не має жодних сторінок. Підпишіться, щоб не загубити канал.